Є люди, які ніколи не будуть українцями. Текст Олега Филика. Є люди, які ніколи не будуть українцями, скільки б вони не жили в Україні, не заробляли в Україні і які б високі посади тут не займали. Вони вміють закутатись у вишиванку з ніг до голови, коли того вимагає вигода моменту. Але черевики ніколи не шнурують, бо так легше перевзуватися. Їх меншість. Але як не прикро це визнавати, Україна належить їм. Поки. Є люди, які завжди були і будуть українцями жертовними. В робах, будівельних касках, лікарських халатах, у викладацьких піджаках і військових одностроях. Ті, що кожного дня, ті, що тихою сапою, ті, що не пальцем, а собою, навіть якщо це вихідці з Британії, Америки чи Канади. Їх більшість. І завдяки їм є ми, є країна. Від походження тут нічого не залежить, тільки від ставлення до свого, до світлого, до кровного, до вищого. Питання принципів і пріоритетів. Є люди, які все одно не будуть виконувати поставлену на них роботу, скільки б їм не заплатили. А є люди, які будуть її робити навіть без грошей. І це не про гроші, а про ставлення до праці. Завжди можна вигадати привід, аби нічого не робити. Є люди, які все життя брешуть, брешуть, аби здаватися тими, ким не є. Брешуть, аби мати те, чого не варті – владу. Вони живуть гниючи, навіть якщо у них є все, що треба, аби робити те, що треба. А є люди, які завжди живуть добре, навіть тоді, коли в них нічого немає. Бо кажуть правду, живуть у правді і носять країну в собі. І це не про те, щоб щось мати чи щось одягати. Це про те, щоб щось могти і щось віддавати. Вони не змінюються під смаки оточуючих. Ось це і є справжні українці. Бо всі співають душу й тіло, але так чи ні, ми мовимо самі. Насамкінець, іноді у мене буває поганий настрій. В ці моменти я згадую, що я українець, і у мене знову гарний настрій. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.